А до того, що у світі Україна отримала від Німеччини ще два «Patriot». До складу кожного такого зенітно-ракетного комплексу входять радар, командний пункт і до 8 пускових установок, розрахованих на 4 ракети кожна. Це найефективніше ППО, що здатне збивати ракети усіх типів, якими Росія обстрілює українські міста і села. Президент України Володимир Зеленський висловив подяку Німеччині та канцлеру Олафу Шольцу за новий пакет військової допомоги, який врятує життя тисяч українців.
Є хороша новина від Німеччини, саме те, про що ми домовились з Олафом Шольцем. Є додаткові установки «Patriot». Дуже дякую, Олафе, тобі. Для захисту наших людей це потрібно від російського терору. Дякую Німеччині, канцлеру особисто за виконання цієї домовленості. Це точно врятує тисячі життів наших людей, точно наблизить нас до створення повноцінного повітряного щита для України.